Ну що, я вирішила розпочати цей процес, хоча в мене дуже гарно летить і цей, як ви бачите. Я мільком показую, що в мене тут відбувається, але потім подробніше, бо тут <laughs> справжній бардак. Я просто хочу зробити перерву від цього великого процесу і зробити собі такий маленький подаруночок у вигляді першого в моєму житті вишитого набору Mill Hill. Я думаю, що я просто продовжу тему Хеллоуіну, яка в мене розпочалася всередині, так, іюль. Зараз я прямо зараз з вами буду дивитися червень чи липень. Я, я путаюсь в місяцях з самого дитинства. І так, іюль – це в нас липень. Угу. Червень – це іюнь, і липень – іюль. Пауербанка, так, візьми, десь тут була... А, вон, ось вона, ось вона зараз. Я не знаю, заряджена вона чи ні. Організація мого процесу стихійна. Я думала собі замовити для бісеру щось таке, ну, як трей для бісеру, спеціальні такі, так? Як? Знову забула. В мене досить давно вже, в дві тисячі тринадцятому році, можливо, була така а, як упаковка від ножиць цапельок, так? І вона була покрита таким бархатом, чи ну як то так, і тримала дуже гарно бісер. Вона мені дуже подобалася, я щось подібне хотіла собі знайти. І для цього маленького процесу, для великого, мабуть, воно не підійде, але для маленького я придумала взяти із ікеївського боксу, який використовується для бумаг усіляких там, ну, офісна штука. І я взяла оцей трей. Він покрит таким, як бамбуком чи щось таке, ну, підложка, яка, я думаю, бісер не буде, буде чіплятися за неї. І вона також має ось такі бортики невеличкі. Ну, для бісеру це теж достатньо. Так, вона не сплошна, це не сплошний цей бортик, але цього достатньо, тому що я думаю, що швидко його вишью, цей набір, і не буду розвазюкувати на три тижні, як я завжди це роблю навіть з маленькими роботами, а на півроку можу, на два роки, як мої іграшки новорічні, але пропустимо цей момент. Це я зараз собі дозволяю все, що хочу, як і завжди, але у теперішній час я більш чутлива до своїх бажань, і щоб зберегти здравий глузд, який ще залишився. Отже, я висиплю оцей бісер сюди, ну, потрошку буду висипати і щось, а, і я думаю, що в мене все це швидко, швидко зробиться. Я бачу, що тут у нас голочка є, Також шармік якийсь у вигляді зірочки. Ось він тут був. Да, ось він тут пришивається, але я, я не знаю, мені він не дуже на цьому місці подобається. Можливо, це просто так, можливо, у Mill Hill це нормально, але ну, я зроблю все, як мені кажуть, за винятком одного моменту. Це папір. Як ви знаєте, я не дозволяю собі вишивати на цьому перфорованому папері, тому що я не зможу ем, спокійно спати, <laughs> якщо я, вона якось е, намочиться чи щось з нею станеться. Ну, це папір, ну блін, я не можу так. Тому я буду змінювати на пластикову основу від Анкор. Те, що знайшла в мене, ну, у мене ще, ще від Доріс є, але я не бачу різниці. Тобто для маленького процесу це не дуже важливо. Мене е, дивують оці квадрати посередині. Не знаю, що воно таке. Дуже дивно. Можливо, ви поясните мені. Завершила я цю роботу за два дні. Вона, вона дуже дивовижна. Я маю сказати, що вона ем, мені підняла настрій, тому що вона швидко, дуже швидко йшла, летіла, і вона як така цукерочка для вишивальщиці. Коли не треба закінчувати дуже великих робіт, щоб отримати це задоволення. Тому, звісно, я вважаю цю роботу великою вдачею. Так, і хочу показати вам <laughs> зворотню сторону. Я ще не оформлювала її ніяк, не закривала. А спочатку я хотіла зробити, знаєте, ну, іграшку з неї, як було, там ще треба було зробити підвіску із бісеру, але я передумала і вирішила, що буду робити магнитик. Можна сюди чіпляти, чи на холодильник, чи кудись ще. А якщо мені захочеться на ялинку, як іграшку зробити, то я закрию. У мене є тканини різноманітні, хеллоуінські. Я думаю, що це не проблема. А так, ще вона не завершена до кінця, тому що, власне, магнитику немає і немає. Я хочу закрасити чорним перманентним маркером, зробити оцей контур чорним. Я думаю, буде круто. Якщо він візьме пластик, але ж він перманентний маркер Пише і на сі ді дисках, пам'ятаєте, такі були. <laughs> І ми підписували їх саме таким маркером, тому на пластику, я думаю, він буде добре триматися, хоча б якийсь час. А, ну, тут далеко не треба ходити, ось у мене тут є мої нитки, і я писала ж цим перманентним маркером на, підписувала мої ниточки. І ще хочу сказати, як я вишивала, коли ось ці ниточки з набору, білі та оранж, оранж, помаранчеві, я брала, діставала свої ниточки ді ем сі, так як в наборі там написано номер, і я просто діставала, брала залишок прямо з цієї катушки, з цього, з цієї кісточки, і вишивала ним, а ниточку з набору чіпляла сюди. Деякі нитки трошки-трошки відрізнялися від оригіналу. Мабуть, тут навіть видно. Трошки відрізнялись, тому що, ну, як я казала колись в своїх відео, це може бути підробка чи щось таке, але я так уже не вважаю на, на сьогодні, тому що я розумію, що можуть бути розбіжності деякі при виробництві ниток, при прокрашуванні їх, якась формула трошки змінилась, чи, ну, я не знаю. Ось, залишилось знайти цей колір, я ще не дістала всі свої нитки, і білий. І я все це прибираю, і в мене, і в мене все готово з цим процесом. Оцей процес я вам хотіла показати, точніше, вже не процес, а готова робота. Я ще не виглажувала її, тільки постіра, тільки попрала, і, ну, тут нічого виглажувати <laughs> треба, її просто оформити, та й все. А мене ця робота трошки, трошечки, трішечки роз... Ай, зараз. розочарувала, тому що мені подобалось її вишивати, вона дуже класна, вона легко, легко дуже вишивається, а, незважаючи на те, що тут дуже багато вузько хрестиків та маленьких хрестиків, напівхрестиків. Але основна причина, чому я трошки роз, розочарована, тому що на прев'ю вона набагато світліша. Так, я розумію, що <laughs> наприкінці всі вишивки в нас виходять яскравішими, але якщо ви подивитесь уважно на прев'ю, ви побачите, що Незважаючи на дуже світлий такий силуетний пейзаж, самі фігурки людські, вони дуже контрастують із цим пейзажем, тоді як на готовій вишивці вони не такі контрастні, получаються, виходять. Тому я думаю, що я <laughs> очікувала щось такого. Ну, я не знаю, я вже звикла, але тут для, для мене забагато кольорів. Я хотіла щось дуже таке димчате і світле, а отримала щось яр-, яскраве. Ну, добре. Ще одну роботу буду вишивати, але, можливо, не з цієї серії, а з іншої, але теж така вона а, силуетна, там не зрозуміло зовсім, що, що зображене. Це теж від Heritage, але потім, як коли розпочну, то тоді вже вам покажу все. Всім привіт! Сьогодні у нас якийсь вишивальний день, я їх не рахую, звісно, тому що воно мені не, не, не потрібно зовсім. Я вишиваю тоді, коли хочу, і зараз в мене така активна, можна сказати, вишивальне, активне вишивальне життя. І я вам неспроста тут показую цей вид <laughs> дивовижний, тому що в мене тут просто ідилія кухонна, <laughs> лілії, квіточки. Вчора собі купила, це каланхоє, мабуть. До речі, може хто знає, можна його на балкон виставити чи ні, я ще не читала, не знаю. Але неспроста я це показую, тому що лілії мене надихнули повишивати зараз іншу роботу. Захотілося мені зробити таку невеличкі, невеличку перерву, і я буду вишивати оцю гольничку від Mill Hill, тому що я залишилася просто в шаленому захваті від роботи від Mill Hill, моєї першої <laughs> роботи. Вона така крута, просто нереальна. Ну, звісно, камера не передає, ті, хто вишиває щось бісером або ті ж набори, наборчики Mill Hill, ви знаєте, що це ну, просто нереально передати на камеру. Але давайте з вами повернемось до цієї гольнички. Я спочатку хотіла вишити ось цю, цей набір, зараз я вам покажу. У мене тут є, як в мене лежать зараз роботи. Щось там зачепилося. Я спочатку цю хотіла вишити, але ж ви знаєте, я не вишиваю а, на папері, тому я пошукала у себе в запасах, у мене не, не знайшлося такого чи льону, чи м- канви аїди, але в мене дуже багато синіх якихось там кольорів, синіх, блакитних, різноманітних синіх відтінків, але вони всі тридцять шостого каунту. А мені потрібен двадцять восьмий, тому що тут бумага Покладена чотирнадцятого, чотирнадцятого розміру каунту. І я дуже вас прошу відповісти мені на таке питання, хто вишиває Mill Hill, якщо ви замінюєте канву, бумагу цю, да, папір цей, на канву чи на льон, можливо вишивати бісером ось таким, який в наборі тут, по тридцять шостому каунту замість двадцять восьмого. Тобто, сорі, тридцять, по тридцять другому, тобто по шістнадцятій, грубо кажучи, аїді замість чотирнадцяти. Ну і ось я тут її кинула, <laughs> дах дошила, поки що кинула, вона мене дістала трошки. І тепер я хочу, звісно, вишивати ось цю. Тут вже є льон, тут не папір, і це мене дуже радує. Я ще не дивилася схему, як її тут вишивати, як її збирати, тому що тут, бачите, магніти, вони мене трошки лякають. І я не знаю, як тут заднік робити. Я, я зовсім нічого ще не знаю. Зараз поп'ю каву з всякими солодощами і буду починати, мабуть. Читаю еще недочитанную в Киеве «Мир глазами Гарпа» Ирвинга. Но хочется уже окунуться в озеро, хотя уже и вечер. Мне осталось немного. Я ее тогда в Киеве еще перед отъездом год назад половину где-то прочитала. А потом книгу подарила свою, а эту уже новую купила, и она мне пришла уже сюда, в США. Я только сейчас начала дочитывать. Очень интересно. Безумно люблю Джона Ирвинга, хотя это первый роман, который я у него читаю. Настолько многогранно, многогранные вообще у него произведения. Я не знаю даже, как это описать правильно. Да и, в принципе, субъективное восприятие текста не может быть правильным или неправильным. Вернее, неправильным. <laughs> Всегда правильное для меня лично. Я просто, просто в восторге. Во-первых, вся жизнь, вся жизнь этого человека, Гарпа, собственно, описана здесь. И настолько интересно, с такими неожиданными поворотами в судьбе. Кажется, такого быть не может, но на самом деле. Потом ты веришь в это, <laughs> когда читаешь дальше и дальше и дальше. Блин, обалденный, обалденный роман. Я с... У меня уже есть книга, второй его роман, второй у меня его роман, у извилистой реки, что-то там. И я уже жду, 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 не дождусь, когда буду его читать. Правда, у меня, конечно, после этой книги еще очень много других планов. Ось так я це бачу сьогодні.
Отак у мене процес цей виглядає. І ось так, ось стільки я повишивала. Не дуже багато, але, але є, він в мене, цей процес, дуже медитативний. Я реально ем, отримую величезне задоволення від нього, тому що він, ем, ну, камера зовсім не передає те, що бачу я. А він такий ем, блистючий і насправді точно так же, як я бачу процес від Mill Hill свій перший, точніше, готову вже роботу закінчену, і як таку цукерочку для вишивальниці, і я насамперед а, беруся за ці процеси, і за цей процес я взялася, тому що я а, якось заспокоююсь і навіть відчуваю радість, що для мене не типово у даний час, але я відчуваю радість існування, <laughs> я не знаю, як це сказати, у ті хвилини, коли я дозволяю собі повишивати. Ну, як дозволяю, коли я... Ну, так, дозволяю, тому що іноді я щось роблю, і я чи просто навіть сиджу і розумію, що мені після цих всіх новин становиться якось <laughs> не по собі. Я просто кидаю все, що я робила до цього, любу роботу, будь-який, будь-яку важливішу навіть справу, яку треба зробити прямо зараз, прямо оце, цю хвилину, я все кидаю і починаю. Я розумію, що ну, в мене є таке п'ять хвилин цих, і я можу собі дозволити пришити десять-п'ятнадцять бісеринок, або навіть п'ять, але в мене є ці дві хвилини. І яке я відчуваю полегшення, ви навіть собі уявити не можете, я навіть посміхаюся собі в дзеркало, <laughs> якщо мені це потрібно, тому що тут у мене схема, вона розташована прямо на дзеркалі за допомогою магнитів, магнитів, магнитиків. Угу. Сказала таке це слово. Отже, продовжимо і потім покажу вам, що в мене виходить. Просто краси, красивезні кольори бісеру. Дивіться, я зараз покажу, що я маю на увазі. Оцей, навіть по назвам, оцей називається, ну, просто жовтий якийсь, так? Це мапл. Я спочатку думала, що оці бісериночки янтарні, мабуть, навіть я назву, я думала, що це медові, але ні, це, здається, більше maple, maple сироп, ну, тут е, кленовий сироп. І, а, а медові вони десь тут більше схоже.
І от навіть копошитися у цих кольорах і вирішувати, де який колір бісеру в мене насправді є, тому що я, звісно, дивлюся і в інтернеті, якщо я сумніваюся. Ось, наприклад, в мене є два кольори, зелений такий, він і називається яскравий зелений, і ось такий дуже-дуже маленький зелений, йде як міні. Ось, і їх треба було якось розрізнювати теж. І я шукала ось цей бісер в інтернеті і так знайшла картинку, фотографію, і вона дійсно так же виглядає, як я собі уявляла, що вона повинна так виглядати. А тут, що хочу зауважити, я беру кольори із своїх запасів, тобто в мене є кольори з набору, ось вони так, ось тут з набору, але я, не зважайте на мій, мій манікюр, такі часи буває. Мені здається, я вже розповідала, як я це організовую процес. Цілі пасми ці чіпляю обратно. От я вже причепила оцю пасмочку цілу, вона була прямо із набору, і вона нічим не відрізняється. Буває, що трошки відрізняється, але загалом ні. Так, ну, на даний момент в мене вже є готовою ось, ну, ціла робота, але мені залишилось тільки зібрати саму подушку, але я дивлюся, по інструкції тут написано, що мені потрібно просто її ось так скласти, оці шматочки канви, скласти, зшити і е, от сюди всередину покласти магнітик. І все. І вона буде готова. Але я так не вважаю, тому що, дивіться, вона на фотографії, тут на прев'ю, вона досить пухнаста, я вважаю. І це мене наводить на такі думки, що потрібно її набити трошки наповнювачем, тому що вона буде виглядати принаймні як гольничка, як гольничка-подушка. Ну, зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Дивіться, тут оці, оці бісеринки, які я тут пришила по краю, вони якби спадають донизу. Тобто вона явно трошки пухнастіша, <laughs> ніж, ніж якщо я б її зробила просто по інструкції. Тому я думаю, а тут вони ніяк не спадають <laughs> і виглядають як така, я не знаю, солома навколо поясу у аборигена, там якась така спідниця <laughs> солом'яна, я не знаю. Тобто я буду її набивати. Але загалом я дуже щаслива, що я вишила цю роботу. Вона мене Витягнула з таких сумних думок. Вона як така цукерочка, як я кажу, для вишивальниці. Я обожнюю вже набори Mill Hill. Хочу вам нагадати, що в мене <clears throat> є вже вишита ось така робота. Я ще її не оформлювала ніяк, не, нічого там не причіпляла, ніяких магнитів. Я дуже щаслива і мені хочеться повторювати і повторювати такі види вишивок знову і знову. Я думаю, що я не зупинюся на досягнутому з приводу Mill Hill. Нагадаю, що це мої дві самі-самі перші роботи ever <laughs> від Mill Hill, і мене це дуже тішить. Покажу вам вже готову роботу. І я розсортувала бісер, звісно ж. У мене ще немає пакетиків чи якихось таких контейнерів вільних, вони всі зайняті. І класно, що тут написані, написані номери бісеру і ді ем сі. Я все це упаковую назад по моїх місцях зберігання. І я думаю, що бісер теж буде підписаний і відправиться на зберігання до коробочки з бісером.